Шановні пасажири, трамвай відправляється у рейс за маршрутом Михайлівська Борщагівка, станція Старовокзальна.
Dear passengers, please be aware that this tram is leaving from Mykhailivska Borshchahivka to Starovokzalna Street Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Булгакова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bulgakova Street.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень. Трамвай маршрут номер 1. Зупинка вулиця Булгакова.
This is Bulgakova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Григоровича Барського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hryhorovycha Barskoho Street.
Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Трамвай маршрут номер 1. Зупинка вулиця Григоровича Барського.
This is Hryhorovycha Barskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Жолудєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zholudieva Street.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту. Зупинка вулиця Жолудєва.
This is Zholudieva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Зодчих.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zodchich Street.
Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Зупинка вулиця Зодчих.
This is Zodchich Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – бульвар Кольцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Koltsova Boulevard.
Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Зупинка бульвар Кольцова.
This is Koltsova Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Генерала Потапова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Generala Potapova Street. Passengers, please be aware that the driver may check your tickets at any time.
Трамвай маршрут номер 1.
Зупинка вулиця Генерала Потапова.
This is Generala Potapova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Гната Юри.
Please stand clear of the doors. Your next station is Hnata Yuri.
Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Під час руху тримайтесь за поручні. Для підтримки та надання допомоги бійцям АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Дарницькому трамвайному депо за адресою вулиця Павла Усенка, 7 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 559 08 13 або 292 32 95. Трамвай маршрут номер 1. Станція Гната Юри.
This is Hnata Yuri Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Сім'ї Сосніних.
Please stand clear of the doors. Your next station is Semyi Sosninikh.
Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, людям літнього віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми.
Dear passengers, please be polite and give up your seat to the disabled or elderly, pregnant women, or passengers with children.
Станція Сім'ї Сосніних.
This is Semyi Sosninikh Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Івана Лепсе.
Please stand clear of the doors. Your next station is Ivana Lepsa.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33. Станція Івана Лепсе.
This is Ivana Lepsa Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Героїв Севастополя.
Please stand clear of the doors. Your next station is Geroev Sevastopolia.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень. Станція Героїв Севастополя.
This is Geroev Sevastopolia Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Національний авіаційний університет.
Please stand clear of the doors. Your next station is National Aviation University.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг. Трамвай маршрут номер 1.
Станція Національний авіаційний університет.
This is National Aviation University Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Індустріальна.
Please stand clear of the doors. Your next station is Industrialna.
Шановні пасажири, з 7 лютого 2015 року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі 3 гривень, міській електричці – 4 гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі. Станція Індустріальна.
This is Industrialna Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Польова.
Please stand clear of the doors. Your next station is Polova.
Станція Польова.
This is Polova Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Політехнічна.
Please stand clear of the doors. Your next station is Polytechnic.
Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Станція Політехнічна.
This is Polytechnic Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Площа Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next station is Peremohy Square.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 254 66 92. Станція Площа Перемоги.
This is Peremohy Square Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Старовокзальна. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next station is Starovokzalna Street.
Шановні пасажири, своєчасно компостуйте проїзні талони. Незакомпостований талон не дає права на проїзд.
Dear passengers, remember to validate your ticket in time. Tickets are available from the ticket collector or driver during stops.
Трамвай маршрут номер 1. Станція Старовокзальна. Кінцева.
Final station, Starovokzalna Street.
Шановні пасажири, виходячи з трамвая, не залишайте свої речі.
Passengers, be sure to collect your belongings before exiting the tram.